Слава Богу! Я коротко поділюся словом, і ми будемо знову приходити до молитви. Прочитаю Євангеліє від Луки, чотирнадцятий розділ із двадцять п'ятого вірша. Євангеліє від Луки, чотирнадцятий розділ з двадцять п'ятого вірша. «Ішло ж з ним багато людей, тобто з Христом, і, звернувшись, сказав він до них: коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, а до того й своєї душі, той не може бути учнем моїм. І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. Хто бо з вас, коли башту поставити хоче, перше не сяде і видатків не вирахує, чи має потрібне для виконання. Щоб коли покладе він основу, але докінчити не зможе, усі, хто побачить, не стали б сміятися з нього, говорячи, цей чоловік почав будувати, але докінчити не зміг. Або який цар, ідучи на війну супроти царя іншого, перше не сяде порадиться, чи спроможен він з десятьма тисячами стріти того, хто йде з двадцятьма тисячами проти нього. Коли ж ні, то як іще далеко той, він шле посольство до нього та й просить про мир. Так ото й кожен із вас, який не зречеться всього, що має, не може бути учнем моїм. Цього місця, слава Богу. Відоме всім нам місце, таке, я думаю, не одну ми проповідь чули, і, можливо, навіть такі розгорнуті проповіді чули на цю тему. Але я би хотів деякі такі короткі думки сказати, які я взяв для себе з цього Божого Слова. Слово Боже нам тут багато говорить, написано, що ну, що потрібно, і без... або хто не може бути учнем Ісуса Христа. І там описано, там, хто не зненавидить батька і матері, і хто там і те, і те, і те не зробить. Тобто, хто не відречеться від чогось або від цього, що має, той не може бути учнем моїм. І я, коли свого часу ще, можливо, тільки знайомившись з Богом, тільки прийшовши до Бога, читав це місце, і десь, можливо, сприймав собі буквально ці слова, можливо, думаю, ну як так може бути? У мене якісь, ну, в голові чи всередині якась така боротьба була, думаю, ну, якось неправильно, як це, що прийти до Бога, там, ну, треба зненавидіти батька, матір, ну, то якось навіть по принципах моралі це неправильно. Але коли більше починаєш вникати в Слово Боже, і десь коли проходиш якийсь шлях в житті, ти починаєш глибше розуміти зміст тих слів. І на мою думку, коли ми, коли говоряться ці слова, коли Христос говорить про те, що батька зненавидіти, матір, відректися від того всього, що маєш, тут говориться не про фактично, можна сказати, що от, ну, я зненавидів батька і матір і пішов за Христом. Це, ну, це взагалі неправильно. Говориться про те, що віруюча людина, вона має розуміти, що слідування за Христом, воно дуже часто вимагає якоїсь, ну, жертви. Слідування за Христом, воно дуже часто вимагає відречення від чогось, те, що мішає тобі йти за Богом, те, що віддаляє тебе від Бога. І, ну, якщо навіть взяти такий наочний приклад, можливо, в нас тут немає таких, а може є хтось, навіть от по питанню батька і матері, коли є такі багато свідчень, випадків в житті, особисто знаю, коли людина, наприклад, дитина, віруюч, дитина батьків, батьки були, ну, не віруючі, не християнами, вона прийшла до Бога, вона знайшла Бога і Батьки, ну, всіляко старались перешкоджати, ну, навіть були такі моменти, що дітей з дому виганяли. І все, і діти навіть були готові піти з дому, але не відректися від Христа. І, і при тому вони не зненавиділи батька, вони не зненавиділи фактично матері, вони далі їх любили, тому що це їхні батьки. Але просто, коли постало питання, як би сказати, відносин з Богом, коли постало питання любові до Бога, то все-таки, ну, людина чи дитина, вона не була, не була готова відмовитися від Христа раді того, щоб догодити десь своїм, своїм батькам або прихоті своїх батьків. Вона не перестала їх любити, але, але і вона не відреклася від Бога, і, і все-таки, ну, вона пішла за Христом. Є інші такі моменти, наприклад, написано, що коли не зречеться всього, що має. Це не означає, що, наприклад, коли я прийшов до, ну, до Христа, до Бога, коли я отримав спасіння, також я маю, ну, все оставити, все, що я маю в житті, від цього відректися, і незрозуміло, як жити взагалі. Слово Боже, знову ж таки, тут говорить нам про те, що якщо в нашому житті є якісь речі, гріховні – це взагалі не питання, ми мусимо все оставити. Але навіть є коли якісь речі в нашому житті, десь, можливо, навіть які мішають нам йти за Богом, які, можливо, десь мішають виконувати нам певне служіння, яке ми точно знаємо, що Бог нам доручив його виконувати. І нам щось мішає, нам щось заважає, і в нас часто стає вибір, що вибрати. То в даному плані, я так розумію, що Слово Боже, воно говорить або наголошує на те, що ми все-таки в житті своєму маємо вибирати Бога і те, що угодно Богу, те, що приємне Йому. Навіть коли десь своїм матеріальним положенням треба пожертвувати, десь коли, можливо, десь яким статусом в суспільстві своїм треба пожертвувати. Можливо, навіть ми переживали такі моменти, коли ми прийшли до Христа, ми десь працюємо на роботах, ми живемо в суспільстві, і десь починають сміятися над нами, десь, можливо, ти не хочеш, тебе, тебе, можливо, схиляють до якоїсь речі десь на роботі чи в суспільстві зробити, і ти розумієш, що це буде гріховно. Але, тим, але якщо ти зробиш це, ти догодиш людям, і ти останешся добрим в лиці людей, але ти будеш недобрим, ти розумієш, що Бог на це дивиться погано, ти згрішиш перед Богом. І тебе перед тобою стає вибір, кому догодити, Богу чи людині. Ти розумієш, що якщо ти зараз догодиш Богу, ти будеш стояти на істині, то десь тебе будуть сміятися, десь ти, можливо, щось втратиш в фінансовому плані, в плані положення, можливо, десь серед певними, ну, серед певних людей. І от Біблія в тому плані, от в цьому місці, я розумію, наголошує нам, що коли постають отакі якісь вибори, кому догодити, Богу чи людині, то ми маємо вибирати Бога. Звичайно, воно легко говорити, коли ти стоїш тут, коли ми сидимо в зібранні, коли ми роздумуємо, коли десь ми на емоціях. Але коли приходить ситуація в життя, воно набагато важче десь. Коли десь спокуса якась є, ти розумієш, що ти десь раз відхилишся від Божої волі, і тобі буде це вигідно. І от коли от приходять такі моменти, наскільки важливо нам дійсно стояти твердо на істині, на Слові Божому. І взагалі, якщо в загальному взяти, то це місце, от, яке я прочитав, цей уривок з Божого Слова, воно говорить нам про те, що Як важливо нам не просто піти за Богом одного разу, не просто одного разу бути спасенними, але розуміти, що перед нами ще довга дорога, можливо, перед кимось коротша, перед кимось, перед кимось, можливо, менша ця дорога. І слідуючи по цій дорозі, ми будемо зустрічати немало десь якихось протиріч, ми будемо зустрічати немало перешкод. І Біблія нам наголошує, Христос наголошує, що ми маємо бути до цього готовими, що це не щось дивне, що це не щось страшне, можна сказати. Якщо приходить випробування, ми маємо бути до цього, до цього готовими, що не все буде, можливо, так гладко, не все буде так, як ми цього хочемо, не все буде така, ну, зразу гладесенька дорога в небо, але будуть перешкоди, десь від чогось треба буде відректися, десь якимось принципами своїми десь, чи навіть, ну, десь своїх батьків нам треба буде пожертвувати, від чогось відректися раді того, аби догодити Богу, аби в вічності бути з Ним, аби не втратити спасіння, яке Христос нам подарував. В народі, можливо, чи навіть серед віруючих людей побутує така думка, що спасає не початок, а кінець. Ну, я, звичайно, розумію, що ця думка, вона не претендує на таку е, статус безпомильної істини, але якась е, доля правди в тому є. Тому що ми можемо гарно почати, можна сказати, слідування за Богом, покаялися, прийшли до Бога на емоціях, почали служити Богу, проповідувати іншим людям, але десь по ходу життєвої цієї дороги, по ходу слідування за Христом, є небезпека в тому, що ми можемо десь, ну, десь охолонути, можемо десь спокуситися, десь ворог може спокусити нас на якийсь гріх, і ми можемо відпасти від Бога і втратити спасіння. Ну, то звучить трохи так неприємно, але така небезпека є, і таких свідчень дуже багато, де люди, вони гарно почали, де люди виконували великі служіння, вони спроповідували, співали, можливо, були євангелистами, і приходить момент життя певних людей, де вони в силу певних обставин десь, кожен десь по-своєму, вони відходили від Бога, хтось десь чимось не був готовий пожертвувати, хтось десь спокусився, я не знаю, грошима, владою, хтось, можливо, догоджанням комусь, когось якийсь гріх спокусив. І є багато таких випадків, коли люди, вони гарно почавши, вони відійшли від Бога і в результаті, ну, в такому стані навіть і відійшли в вічність з цієї, з цієї землі. Тобто така небезпека є. І Слово Боже, воно нас заохочує, щоб ми були, коли прийшли, пішли за Христом, ми були готові, ми хотіли тримати спасіння до кінця, ми були готові до того, що треба буде чимось жертвувати, що треба буде якісь перешкоди, якісь випробування треба буде проходити. І не все буде легко, але якщо ми з Богом, якщо ми не відійдемо від Нього, то Бог благословить, поможе і проведе. Він ще нікого не оставив того, хто любить Його, хто йшов за Ним. І тут таке цікаве ще слова написані, я прочитав.
Написано, що щоб коли покладе він основу, але докінчити не зможе, усі, хто побачить, не стали б сміятися з нього, що чоловік цей почав будувати, але докінчити не зміг. І я свого часу, я думаю, ми, ну не один з нас, ми десь часом, хтось водієм працює, хтось, можливо, десь автобусом їхав якимось не раз. Ми проїжджали десь міста і села, і я якось собі їдучи так по дорозі, я почав звертати увагу на людські, ну, як люди живуть, на людські будинки. І так їдеш приємно, коли от повз вулиць стоять гарні будинки, завершені, докінчені. Там, можна сказати, все як, все як має бути, все, ну, все як собі хазяїн, можливо, запланував, там живуть люди, там є життя, і приємно дивитися. Але бувають такі от поодинокі випадки, коли ти їдеш десь містом або селом, воно дуже видно, що між, між двадцяти, можливо, гарних будинків, між ними стоїть така одна недобудована хата, без вікон, немає даху, заросла бур'янами. І коли дивишся на такі, ну, на, такі, на таку картину, якось так, ну, печально стає на серці. Думаєш, свого часу чоловік щось почав, захотів будувати, десь запалився, зробив якісь вкладення, але в силу певних обставин він не зміг докінчити, воно йому стало не треба, і так воно вже й буде, так і заросте бурянами, і буде нікому не потрібне. От і я так собі прирівняв до того місця Божого Слова і до життя, до, що так може бути в християнському житті, що ми гарно почали, ми гарно, ну, якийсь фундамент залили, почали стіни мурувати, вроді би вже якусь коробку звели, але десь прийшов момент в нашому житті, ми, можливо, охололи, ми десь, можливо, гріх нас спокусив, можливо, десь чимось не готові були пожертвувати, і ми, ми просто кинули це будівництво, ми просто десь остили, ми опус... можливо, якісь випробування прийшли в наше християнське життя, ми опустили руки і, і так і загасли. І от подібно навіть в житті християнина, так як на ті будинки, приємно дивитися на людину, яка, яка пішла за Богом, яка гарно почала служити Богу. Проходять роки, а вона далі служить Богу, вона ще росте, вона, ну, цвіте, можна сказати, як те дерево. Вона, вона цвіте, вона далі служить Богу, вона зміцняється в силах, приємно дивитися. І печально дивитися, коли от людина або життя, ходження людини з Богом, або християнське життя людини, воно стає подібне на оцей такий недобудований будинок, без вікон, без даху, зарослий бурянами. Коли людина гарно, можливо, почала, пішла за Богом, почала служити для Бога, але в силу певних обставин десь, ну, багато в кого, в когось гріх, в когось неготовність чимось пожертвувати. Щось привело людину до того, що віддалили від Бога, вона опустила руки, десь якесь випробування не пройшла. І просто, можливо, вже десь ходить в зібрання, можливо, але потухла, понура, немає ні бажання, ні сили служити Богу. І печально дивитися на таку картину. Тому хай Бог благословить мене, кожного з нас, поможе нам, тим, які вже пішли за Богом, які йдуть за Ним, які служать Йому, щоб ми ніколи в житті своєму не опускали руки, щоб ми були готовими до того, що будуть приходити випробування, можливо, якісь хвороби, можливо, десь треба буде, ну, від чогось відректися, те, що нам дуже любе, можливо, десь Бог, можливо, на якесь служіння покличе, і нам треба буде чимось пожертвувати. Можливо, десь в сім'ї, в рідни, з рідними, близькими, на, на основі, можна сказати, довіри чи служіння Богу якісь виникнуть такі питання, щоб ми були готові завжди сказати, ну, що навіть до батьків своїх, можливо, як написано в Слові Божому, що мамо, тато, я вас люблю, я, я ціную вам, але все-таки от в даному моменті, десь коли постає якийсь вибір, Бог і Його воля для мене цінніша. Хай Бог благословить, щоб ми були готові йти за Ним, ми були готові жертвувати, якщо чимось потрібно жертвувати, раді Нього, раді виконання Його волі. І тоді будемо приємними Йому. Хай Бог благословить, щоб всі з нас, хто почали йти за Ним, хто служить Йому, щоб всі сто відсотків ми дійшли, ми пройшли цей шлях життєвий і пройшли його так, щоб, можна сказати, коли обернувшись, або чи коли хтось погляне на наше життя, на нашу будову таку, вони могли дивитися як на гарний такий добудований будинок, на, на завершене таке будівництво, яке, ну, приємно очам. Хай Бог благословить, поможе нам, щоб ми всі вічності були з Ним. А зараз, склонячи наші коліна, ми помолимося.